Ми думаємо, що цей день це не, це не кінець якогось процесу, а тільки початок. Сподіваюся на те, що зможу приїхати до вас, провести чергові тренінги, що можемо запускати е, нові компоненти, е, відправляти нові виставки до вас, і що це буде багаторічний процес.
Проект лабораторії інноваційної освіти, як уже сказав пан Роберт, є дуже важливим для розвитку саме молоді, адже е, тут е, діти, люди молоді та й дорослі навчаються креативності, і тут ти можеш спробувати науку на дотик.
Тут чудово поєднана наука, молодь, освіта і все зроблено на найвищому рівні.
В першу чергу ми хочемо підсилити саме освітян, саме учнів та учениць і показати їм, що наука – це просто цікаво і корисно для життя, в тому числі в цілях і профорієнтації, і підсилення освітнього процесу.